Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні я хочу з вами швиденько розібрати такий телеграм-бот, який насипає свої токени за ваші здобутки в таких топових тапалках, таких як notcoin, hamster kombat, dogs і за вік вашого телеграм-аккаунту. В принципі, ніяких е, важких дій тут робити абсолютно не треба. Я покажу цього бота, як я збирав е, ці токени лояльності, і ви все зрозумієте. Погнали розбиратись. Телеграм-бот цей називається paws. От ви бачите його на головній сторінці у себе. І дивіться, є ком'юніті, ну, телеграм-канал paws. Він був створений двадцять восьмого жовтня, тобто два дні тому. Зараз в ньому чотири мільйони сто сорок тисяч користувачів. Шалений приріст за два дні. Тут можете зайти, почитати, да, що це за проект, яка в нього ціль і навіщо він взагалі потрібен. Ось тут їхні перві здобутки, ну і, в принципі, таке промо-відео. Окей, переходимо на paws бота. Посилання, як зайти на paws бота, буде в описі під цим відео, плюс в нашому відкритому телеграм-каналі буде пост, також буде в ньому це відео і буде швидка також, ну просто в текстовому форматі інструкція, як запустити бота, додатися туди і так далі. Окей, відкриваємо його, і от ви бачите, в принципі, на своїх екранах цей бот, і от у мене вже є двадцять тисяч дев'ятсот сімдесят шість цих токенів paws. Поки що вони не коштують абсолютно нічого, але і я особисто, ну, людина, яка, скажімо так, економить свій час, не потратив на це більше, ніж, ну, від сили десять хвилин. По-перше, додав я сюди свій Telegram Wallet, да, гаманець, отримав за це ще три тисячі цих токенів paws. От, е, сперше, що треба зробити, це Join Community їхнє, да, от натискаю, попадаю сюди. Е, друге, е, це чекнути свій reward можна, да, коли ви запустите свого бота, от вам напише, ну тут я вже деякі квести проходив, зараз покажу, що до чого. Підписатися на Twitter дві тисячі, Dogs Drop, да, за ті, ту кількість Dogs, яка в мене була десять тисяч двісті вісімдесят вісім. За Hamster Drop я хамстер взагалі хамстером не займався. По ходу дають просто всім тисячу, ну, хто навіть і не займався. Якщо ви займались, у вас тут буде цифра більша. Telegram Drop, я так розумію, це за вік аккаунту. Дивно, що така мала кількість. А, ні. О, Telegram Age Drop чотири тисячі двадцять два pounds. У мене аккаунту дев'ять років, ну, згідно а, Догса, бо там на Догсі, якщо ви розум-, пам'ятаєте, там також насипали спочатку за вік аккаунта. І Telegram Drop — це, скоріше за все, за те, що преміум аккаунт ще шістсот шістдесят pounds. От, от, в принципі, все, що я отримав, поклацавши тут десять хвилин, є лідерборд, да, сімсот дев'яносто сім тисяч п'ятдесят восьме місце я займаю, ну, я ж кажу, десять хвилин. Е, Friends – це ваші а, реферали, да, добавляєте рефералів по своєму лінку, отримуєте десять відсотків від доходу, ну, від їхніх нарахованих їм токенів системою лояльності. І Earn, да, от, ну, поки що лагає трохи, follow channel і follow їхній канал, да, я зробив, але повертаюся назад на бота, немає кнопки, ну, claim. Twitter, да, зафоловив, є. Invite десять friends ще не виконано, виконано тут з'явиться. Ну і Connect Wallet от добавив, я вам казав, три тисячі pounds отримав. В принципі, це все. В принципі, ніяких тут дій в інтервалі часу якось там заходити, фармити, щось запускати, грати в якісь ігри абсолютно не треба. Тобто мінімум рухів, і якщо щось з цього буде, то ви отримаєте якусь а, свій, ну не знаю, якийсь свій reward за навіть той мізерний час, який ви витратили на цю тапалку. Ось, про що ще хотів показати. Є вкладка In-Game і є вкладка Partners, да, партнери. Поки що вона пуста, але сама по собі вона натякає на те, що, можливо, від цих партнерів Notcoin, Hamster Kombat, Dogs будуть якісь завдання, ну, знаєте, там, твітнути, додати собі там в нікнейм в Телеграмі якийсь там значок і так далі і тому подібне, і будуть ще щось підсипати. В принципі, знову ж таки, ніяких інвестицій це не вимагає, це от те, що ви любите, да? З нуля до мільйона. От на це, в принципі, все і розраховано. Мінімум якихось рухів, максимальний reward, який можете отримати. Ось, в принципі, по цьому боту це все, все працює. От гаманець додав тестовий, нічого там не зникло. Ну, поки що, поки що, да, от два дні цьому, два дні цьому боту, поки що це не скам. Ну, в принципі, все, по вкладкам тут поклацали, ви все побачили. В принципі, тут, ну, інтерфейс зручний, мінімалістичний і нагадує всі попередні. Ну, він дуже схожий на Dogs. От прям майже один в один. Думаю, тут проблем не виникне. Все, друзі, якщо вам цікаво швидко, вчасно отримувати такого плана інформацію, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал, відкритий телеграм-канал. В описі під цим відео буде лінк на нього. Там ми публікуємо інформацію про такого раду, роду, скажімо, ну, ну шара, це як її ще назвати. Як любить більшість криптанів, з нуля, і щоб щось там вдалося заробити. О, це саме така Тема. Все, друзі, прощаюсь з вами до наступного відео. Всім профітів!